Так, дівчатка, це вам, зозулечки мої дорогенькі. Так, і сир вам, будь ласка. Купите потім собі на касі. Тримайте.
Дякую.
Тримайте, дякую вам.
Дякую, дякую.
<laughs> Так, дорогенькі мої, ми зараз знаходимося в місті Трускавець, в такому гарному супермаркеті, який має назву «SPAR». Мазепи 12, Трускавець. Він тут єдиний. А знаєте, чому ми саме про цей магазин зараз знімаємо відео? Та тому, що ми встановили їм мережеву сонячну електростанцію, про яку ми зараз детально розповімо. Полетіли! Трускавці на Мазепи 12, на торговому комплексі, де знаходиться супермаркет «SPAR», ми встановили мережеву сонячну електростанцію на 46 кВт. Використали 84 фотомодулі бренду JA Solar 550 Вт, два потужних інвертори по 20 кВт, і ціна такої станції 943 тисячі гривень. Окупність такої станції до 2 років. Дорогенькі мої, ще один задоволений клієнт і дві прекрасних дівчини, які стоять біля мене. Якщо ви бажаєте встановити собі сонячну електростанцію, переходьте на наш сайт, звертайтесь за телефоном, заповняйте анкетку і отримайте всі прорахунки та всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar!
Світле майбутнє.